Всім привіт! Сьогодні знімаю відео, покажу вам. Буду давати ліки голубам. Ось тілецклін. Точніше, не голубам, а голубки. Ось в мене ще хочу вам сказати, що в мене сіла ще пара миколаївських на яйця. Ось вони. Біла голубка і жовтий голуб. <clears throat> Ще в мене сидить дві пари спортивних голубів. <clears throat> Зараз буду давати, точніше додати воду. Ось два і п'ять мілілітра. Якщо то видно на літр води, то трошки більше, ніж літр. Зараз додаємо. Зараз ще перемішаємо. Нехай постоїть минут п'ятнадцять і буду давати голубам. Все, ось я додав. <clears throat> Зараз накрию зверху U S B, щоб нічого сюди не попадало. І поставлю в сарай. Ось миколаївський. <clears throat> Ось такий я корм зробив голуб, голубам, зараз покажу. Кукуруза, ячмінь, пшениця, просо, кукуруза, горох. <clears throat> Зараз вам ще покажу спортивних голубів. <clears throat> Ось роді голубок це. Зараз до спортивних майже не лізу. Так, даю їсти і все. Ось я налив їй води. Я їй насипаю їсти, вона їсть, а саме вкусне їсть, а саме таке оставляю, вон, якщо там видно. Я ще в корм рис додавав трошки там, може, грам триста. <clears throat> Ось мої бентамки. Раз, два, ось три і ось біла курочка чотири. Всім пока, ви були на каналі Максим T V.